Знову Тальнівщина в скорботі, знову втрата в нашій громаді. Надійшло сповіщення про загибель мошурянина 24-річного Руслана Валерійовича Постільника. Зранку о 10-й годині жителі громади зібралися біля пам'ятника Героям Небесної Сотні та захисникам України. Живим коридором, зі сльозами, квітами та навколішки люди зустрічали траурну колону з тілом загиблого Руслана Постільника. Молодий та повен сил, він загинув 28 лютого 2023 року.
Черговий раз наша громада в великій жалобі. Черговий раз ми зібралися на цьому майдані, щоб провести в останню дорогу нашого воїна. Сьогодні ми прощаємося з загиблим героєм, нашим земляком, Устільником Русланом Валерійовичем. Руслан народився 28 липня 1998 року у селі Мошурів Тальнівського району. В рідному селі пройшло дитинство і юність нашого героя. Тут в селі він ходив до школи, до Мошурівської середньої, і після закінчення 9 класів Мошурівської школи пішов навчатися, вступив до державного професійно-технічного навчального закладу Дніпропетровський професійний залізничний ліцей, який закінчив у 2017 році, отримавши повну загальну середню освіту і професію машиніст електровоза. Після закінчення ліцею наш герой повернувся в рідне село, де працював на Мошурівській птахофабриці. З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України Руслан не став відсиджуватися вдома і був призваний 3 листопада 2022 року за контрактом до лав Збройних сил України третім відділенням Звенигородського військкомату. 28 лютого 2023 року Солдат Постільник Руслан Валерійович, номер обслуги кулеметного взводу, кулеметного відділення підтримки збройної частини А-4267, загинув під час танкового обстрілу рашистів в районі населеного пункту Білогорівка Бахмутського району Донецької області, захищаючи рідну українську землю. Руслан усім серцем вірив в перемогу України і робив все можливе, щоб її наблизити. Виконуючи свій військовий обов'язок, будучи вірний присязі, віддав за мир України найцінніше, що є власне життя. Йому було лише 24 роки. Вдумайтесь, 24 роки. Попереду було ціле життя. Але це життя перекреслили рашисти бомби і ракети. Як перекреслили життя мільйонам мирних українських жителів. У Руслана залишилися мама Світлана Миколаївна, брат Олександр, дружина Юлія Олександрівна і дві малесенькі дочки Поліна і Аделіна. Гірко і боляче щось говорити, адже все, що ми скажемо, це лише слова. Він був героєм. Він був, є і завжди буде у наших серцях. Низький уклін і шана батькам за виховання сина героя. Страшна війна забирає найкращих захисників, найкращих патріотів, які стали на захист власної держави. Але у цій війні ми обов'язково переможемо. Ми звільнимо нашу землю, ми відбудуємо міста і села. Ми засіємо поля, ми посадимо сади. Але ми не повернемо наших загиблих героїв. Ми не повернемо Матерям дітей, синів, дружинам чоловіків, дітям батьків. Ми не повернемо наших загиблих діточок. Але ми обов'язково помстимося за кожне втрачене і ненароджене життя, за кожну сльозинку, за кожну біль нашого українського народу. І свою ненависть ми передамо з покоління в покоління, щоб пам'ятали, щоб ніколи більше рашистський чобіт не топтав вільну українську землю. Шановні присутні, давайте хвилину мовчання вшануємо пам'ять загиблого героя, Постільника Руслана Валерійовича. Герої не вмирають!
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 Вбита горем мати плакала над сином своєю кровиночкою, обіймала востаннє. Материнський біль краяв серце, сльози котилися градом по щоках у всіх, хто прийшов віддати останню шану захиснику. До труни воїна стояла черга. Усі жителі хотіли попрощатися з ним. Люди клали квіти, вставали на коліна, плакали, дякували за героя та молилися за спокій загиблого. Тальнівська міська рада, виконавчий комітет Тальнівської міської ради, всі жителі Тальнівщини щиро співчувають у тяжкому непоправному горі рідним та близьким Руслана Постільника.
Сумуємо та підтримуємо рідних у важку годину скорботи. Нехай опіка Всевишнього та наші молитви полегшать гіркоту втрати і родинне горе. Світлий спомин про мужнього захисника України назавжди залишиться в наших серцях. Допоки в наших серцях живуть такі герої, Україна буде жити. Герої не вмирають, вони вічно житимуть серед нас. Вклоняємося перед відвагою, стійкістю та патріотизмом справжнього воїна-героя. Спи спокійно. Вічна пам'ять і вічна слава.
Востаннє нашому земляку віддали почесті в його рідному селі Мошурів. Там, на сільському кладовищі, і поховали бійця. Без люблячого сина залишились мама Світлана, брат Олександр, дружина Юля, донечки Поліна й Аделіна. Без славного героя залишилась Україна. Світла пам'ять, слава, шана захиснику, низький уклін найріднішим людям героя. Вічна пам'ять герою. Герої не вмирають.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?